Доброго дня, друзі! Блог «Поганий Соціолог», я Денис Денисенко, і сьогодні я розкажу вам про настрої у Російській Федерації. Буквально вчора, першого вересня, було опубліковано свіже дослідження Левада-центру, і я би хотів зробити огляд його і розповісти детально, що відбувається в громадській думці у Росії. Якщо вам цікаве це питання, не забудьте підписатись на наш канал, тому що тут такого контенту дуже багато. Отже, поїхали далі. Е, тепер детальніше про це дослідження. Значить, дослідження було е, проведено в кінці е, серпня, і е, вони опитали тисячу шістсот респондентів по всій Росії методом face-to-face. Що ми бачимо? Перше питання було, чи слідкуєте ви за ситуацією навколо України? Тут ми будемо порівнювати і дивитися на динаміку. Наприклад, якщо в березні близько шістдесят чотири відсотки росіян дуже уважно або скоріше уважно слідкували за ситуацією в Україні, то сьогодні кількість їх вже п'ятдесят один відсоток, тобто досить суттєво зменшилася. При тому, що на початку війни лише вісім відсотків не слідкували зовсім, а зараз таких вже чотирнадцять відсотків. Тобто можна говорити про те, що інтерес з боку росіян до війни в Україні поступово зменшується. І цікаво подивитись на те, як по віковим групам ця ситуація розподіляється. От, наприклад, нібито ми ж розуміємо, що в армії мають воювати в першу чергу молоді люди. Ніхто не буде призивати людей, які старші там за п'ятдесят років. Тим, тим не менш, от саме в цій групі, в молодій, яка, власне, яку Путін розглядає як гарматне м'ясо, двадцять п'ять відсотків взагалі не дивляться, не цікавляться ситуацією навколо України. сорок вісім відсотків без особливої уваги і лише сім відсотків дуже уважно слідкують за ситуацією в країні. Тобто серед молоді інтерес до цієї проблеми, до цих подій дуже невеликий. В той час, як серед групи п'ятдесят п'ять плюс інтерес навпаки суттєвий. Тобто це такий собі кривавий спектакль для бабусь і дідусів. От, на жаль, це так. Молоді це не цікаво. Питання було таке, чи непокоять вас події в Україні? Значить, кількість тих, кого вони дуже непокоять, зменшилася майже на десять відсотків. В той же час людей, яких вони абсолютно не непокоять або скоріше не непокоять, стало більше. Тобто, не знаю, як це можна пояснити, але людям стає все частіше все одно щодо того, що відбувається в Україні. І мені здається, це дуже важливо розуміти, тому що інколи ми обговорюємо, а що буде, якщо Росія типа не отримає жодних перемог на території України. Так от, якщо подивитись, то поступово росіян все менше взагалі непокоїть те, що тут відбувається. Мені здається, що це може говорити про те, що російська пропаганда поступово цю тему починає виводити з фокусу, тому що розуміє, що перемог не відбувається, і поступово замінює тему війни в Україні на якісь інші теми для внутрішнього ринку, для того, щоб відволікти росіян від е, тих поразок, які, я впевнений, будуть попереду у Росії. Йдемо далі. Е, до речі, щодо е, занепокоєння ситуацією. Наприклад, молодь, е, там, е, серед молоді дев'ятнадцять відсотків абсолютно не непокоїть ситуація, двадцять сім відсотків скоріше не непокоїть, і лише там чотирнадцять відсотків дуже непокоїть. Тобто молоді здебільшого все одно на те, що тут взагалі відбувається в Україні. Далі. Питання було, чи ви особисто підтримуєте дії російських Збройних сил в Україні? Тут ситуація майже насправді не змінилася. Якщо на початку війни п'ятдесят два відсотки підтримували точно так, то зараз таких стало сорок шість відсотків. Скоріше так було двадцять вісім відсотків, стало тридцять відсотків. Тобто не можна говорити про те, що росіяни розчарувалися, змінили ставлення, не дивлячись на всі ці жертви, на всю цю кров і е, вбитих людей і е, зруйновані міста, вони все одно продовжують підтримувати дії російських збройних сил. Тобто в них в свідомості майже нічого не, не змінюється щодо ставлення до е, цієї ситуації. Лише просто їм стає це менш цікаво, вони цікавляться чимось іншим, але в цілому вважають, що все правильно роблять. Е, Причому, що можна сказати, що саме молодь, от серед молоді, знову ж таки, кількість людей, які не підтримують дії е, Збройних сил, вона найвища, е, на відміну від, власне, пенсіонерів. Ще одне питання. Які почуття викликає, викликають у вас військові дії Росії в Україні? Навіть тут цікаве формулювання. Вони написали «в Україні», а не «на Україні». Це навіть дивно. Це вперше я бачу в російському джерелі, що пишуть дії в Україні. Це щось в лісі здохло, значить. І яка найбільша, найбільш часто зустрічається емоція? Це гордость за Росію.
От. Тобто сорок вісім відсотків зараз відчуває гордість за Росію в контексті цієї військової, так званої військової операції. тридцять один відсоток відчувають тривогу, страх і ужас, одинадцять відсотків гнів і таке інше. А ще дванадцять відсотків шок. Я от лише не розумію, гнів на кого і шок від чого. Тобто гнів на Путіна, чи може гнів на Зеленського та на українську армію, що вона е, б'ється, я не знаю, чи може гнів на, е, е, навпаки на російську армію, я не знаю. Отже, що б Росія не робила, хай вона там навіть програє, хай вона вся згорить, все одно гордість за Росію росіяни будуть відчувати. Воно ніяк не пов'язано з реальними подіями. Ніяк. Тобто є картинка в ЗМІ, і вона формує громадську думку. Гордість за Росію – це якби топчик, це те, що вони відчувають, дивлячись на зруйновані будинки, дивлячись на вбитих людей. Це прикро і жахливо, насправді, одночасно. Наступне питання. Як ви вважаєте, варто зараз продовжити військові дії або почати мирні перемовини? сорок вісім відсотків росіян вважають, що треба продовжувати війну, а сорок чотири відсотки, що треба все ж таки переходити до перемовин. Я не думаю, що ми маємо сильно радіти через ці результати, тому що все ж таки ми розуміємо, що перемовини і в очах росіян – це капітуляція України. Це те, що Україна має зараз підписати фактично капітуляцію, віддати ті території, які Росії вдалося захопити, і фактично признати, визнати ту нову е, межу. Якби ніхто на це з України не піде. Тому якби е, не, не варто власне радіти. Проте тут теж варто відзначити, що чим людина молодша, тим вона частіше хоче перемовин, а не хоче е, власне війни. Е, йдемо далі. Ще одне питання, по якому насправді досить цікава динаміка. Як ви думаєте, скільки ще будуть йти військові дії в Україні? Знову ж таки, в Україні. І тут те саме, насправді, що відбувається і у нас. Тобто люди очікують все більш довгих військових дій. Якщо на початку, ну тут перша е, дата, це був травень, е, більше десяти відсотків вважали, що там не більше місяця або до двох місяців, і лише двадцять один відсоток вважав, що більше року, то зараз таких от оптимістів, які вважають, що менше двох місяців, їх залишилось лише п'ять відсотків, а тих, хто вважає, що більше року, вже тридцять один відсотків. Тобто очікування у людей, очікування довжини цього конфлікту, воно збільшується. І це значить, що в принципі російське суспільство готове до того, щоб довго вести війну. Вони розуміють, що війна швидко не закінчиться. І те саме, в принципі, ми бачимо і в українському суспільстві, якби очікування такі самі. Ще одне цікаве питання, яке відкриває нам очі на сприйняття росіянами ситуації. Як ви вважаєте, чи несуть такі люди, як ви, моральну відповідальність за загибель мирних людей та руйнування в Україні? І лише десять відсотків кажуть, що безумовно несуть. двадцять три відсотки сказали, що в якійсь мірі несуть. А шістдесят відсотків кажуть, що безусло-, безумовно не несуть. Тобто, здебільшого росіяни не вважають, що вони несуть моральну відповідальність за те, що відбувається в Україні, за смерті та руйнування. І тому, коли ми кажемо, давайте заборонимо росіянам виїзд в Європу, вони не розуміють, за що, власне, тому що більшість з них не відчуває абсолютно жодної провини за те, що відбувається в Україні. Це, типа, не моя держава, хтось якось там це відбувається, але це не про мене. Тому що, ну, в принципі, ми ж розуміємо, що вони фактично не впливають на те, яка у них там влада. Вона, в принципі, все давно монополізувала і ні в кого нічого не питає. Друзі, отже, така ситуація. Підсумовуючи, хочу сказати, що принципових змін в суспільстві російському я не бачу. Можу лише сказати, що потроху вони втомлюються від війни, вона стає для них менш цікавою. Але жодного там прозріння, жодного, жодної зміни, скажімо, оцінки е- ситуації не відбувається. Вони все одно відчувають гордість за Росію, вони все одно не відчувають жодної провини за те, що тут відбувається. Тому ми можемо говорити, що лише військовий шлях змінить цю ситуацію, змінить цю війну. Очікувати, що в Росії відбудеться революція, відбудеться зміна влади через те, що люди незадоволені, схоже, не приходиться, тому що не відбудеться цього. Ситуація така. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Слава Україні!